Всім привіт, друзі! І це мій проект із Лего "Село". Так, зараз я вам покажу, що це, як, що, як це виглядає. Оце невеличкий потічок. Ось бачите, оце синє. Оце коричневе, це болотистий берег з всякими там кущами. А це каміння, звідки витіка... починає витікати потічок. Оце, оце от, це дорога. Ну, як ви знаєте, це нормальна сільська дорога. У нас у селі, у нас у селах, я думаю, в кожному селі така жахлива побита дорога. Ну, так от. А це паркан. Ось такий от паркан. Це чоловічок іде в гості. Так, це клумба. Це хлопчик гладить кота. Це будинок сам. Це ліж... Це на ліжку лежить мама. Так, це тато з дідусем їдять піцу і закусують рибу. Да-да, таке от у нас. Ось саме подвір'я. Це хата. Далі. Оце от гараж. І тут стоїть мотоцикл з лопатою. Отут отакі дверцята. Вони відкриваються, і мотоцикл, і мотоцикл може виїхати тут. Або через задній двір він виїжджає. Ось. Отаке от село. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Всім пока!